Я образилась, я образився. Що таке взагалі образа? Ми ображаємося, коли ми щось від людини хочемо, а ця людина нам не дає. Тобто це відчуття «мені хтось щось винен». От зафіксуйте зараз цю думку і спробуйте е, згадати будь-яку вашу образу на будь-яку людину. Наприклад, от чому ображаються пенсіонери на, госу... ну, на государство? Мені обіцяли пенсію, вони мені должны. Чому дівчата ображаються на колишніх? Він мав за мною страждати, я стільки років... Тобто, що хоче жінка? Щоб чоловік страждав. Є обіженки хлопці, котрих, наприклад, ну, дівчина кудись пішла, і він каже, чому? Я їй робив усе, а вона пішла. Дивіться, образа іде з тези, що мені хтось щось винен. Тому, якщо ви відчуваєте гіперболізоване відчуття образи, що вас хтось ображає, задайте собі запитання, що саме я хочу від, від цієї людини, або інтерпретуйте, що саме мені людина повинна була дати. І оце розказуйте, накидуйте, накидуйте, а потім в кінці задайте собі запитання. А чому взагалі мені хтось щось повинен дати, якщо він цього не хоче? М? І це буде ключиком до розуміння, що коли ми на когось ображаємося, то це ми хочемо від цієї людини, чого вона нам дати вже не може або ніколи не могла. Бо зрозумійте, будь ласка, якщо ви шукаєте кохання там, де його нема, ви хоч об- ображайтеся, просто можете впасти на підлогу та битися головою об неї, тупати ручками, кричати «дай мені оце!». Якщо в людини цього нема, вона вам цього не дасть, бо в неї його нема. Туфтологія? Так. А тепер скажіть, будь ласка, як ви часто ображаєтеся на людей? А?